Потратив я ще цілий день, сидів, розбирався з землями, з корпусом, без корпуса, туди-сюди, дроти, відкручував, закручував, замикав, розмикав і дійшов до висновку, що проблема не з землею. Воно адекватно працює, поки не включиться зарядка. Як тільки вмикається зарядка, починаються проблеми. Ось зараз воно на акумуляторі, проблем немає. Чекаємо, коли перейде на байпас. Мережу він вже ніби побачив, вишка є, але він чекає, коли мережа стабілізується. Він не зразу переходить на мережу. Ось перейшов на мережу. Як бачите, зараз він працює. Незначне просідання, блимає лампочка, може це нормально, я на 100% не впевнений. А тепер дочекаємося, коли включиться зарядка. Переходимо, от, і знов є той ефект. Тобто справа не в землі, воно якось пов'язано з режимом зарядки. Це вже батарейки сіли. Чому так, я зрозуміти все ще не можу, і що з тим робити, я не знаю. Тому збираю і віддаю без ремонту. Залишиться загадкою, що з ним було. Але першопричина – це генератор, тому будьте обережні. Маю ще одного такого, який мене мучить і не знаю, що з ним робити. Але там власник ще має терпіння. Подивимось, в кого воно скоріше закінчиться. В Шкоді перестали передачі нормально вмикатися. Довший час не міг зрозуміти, що відбувається, поки не роздуплився. Ось це направляюча для фіксації заднього ходу, напевно, чи передач. Видно виробітку конкретно і тріс метал. Це не ремонтується, це прийдеться поміняти, але без того ще можна жити. Результатом проблеми стала ручка. Ось видно, трісла, тому що мучив. Дядько сильний, вмикав передачі. А першою причиною виявилося провалювання ручки. Ось величезна деталь пластикова, яка тільки в оригіналі коштує нерозумних грошей. Там є пильник, ось ще треба пропилососити. І ось ця кулька, вона провалюється вниз, ось так. І передачі не вмикаються. Умовно, вона має стояти ось так. І відповідає за це ось така шайба складна. Зверніть увагу, які тоненькі ребра тут, які товсті тут. Ось цей елемент треба поміняти. Щоб його поміняти, треба повністю зняти направляючу раму з цією пружиною, три гвинти. Зверху гвинт, от видно, як німці заморочуються, це фактично гума. Тобто зроблено все, щоб вам по руках не йшла вібрація в салон. Ось вся ця деталь – це теж гума на пластику, яка забезпечена, покликана якраз зменшити вібрації. І тоді вже кріпиться пильник і ручка. Ото зараз все перемащую, І буду скручувати наново. Люди писали, що цю шайбу проблема зняти і поставити. В мене проблем на диво це не викликало. Одночасно 2-3 викрутки підважуєте і потім просто так само по периметру ставите. Дуже швидко, дуже легко, без проблем. Є воно на місці, люфту тепер немає. Треба зібрати назад. Це механізм вмикання заднього ходу, тобто обмежувач. Видно, от як він вже тут зношений, вилизаний. Він йде по рамці, якраз по ось цьому обмежувачу. Ось якось так він сюди заходить при вмиканні заднього ходу і тут ходить при перемиканні передач. Пружину, щоб не загубити, і код цієї деталі, якщо комусь буде треба. Ось закрутив рамку, вона виступає обмежувачем, ось щоб ви не виламали куди не треба, при вмиканні передач. Ось є перша, друга, третя, четверта і там десь, о, має бути п'ята. От п'ята якраз в мене пошкоджений, треба буде його, цю рамочку поміняти. І задній хід нажимаємо, і тоді є можливість провалитися ось сюди. Ось так. Тобто так ви задній не включите, провалили, і тоді є задній хід. Ось так працює цей механізм. Скрипить сам резиновий корпус, там змазувати я не знаю, чи доцільно, не змазував. Змастив тільки, де йде навантаження, де виробітка. Скрипить воно, в принципі, від народження, мене це вже навіть не дратує. По можливості поміняю рамку обмежуючу. Цей елемент навряд чи треба міняти. Ручку вже нову маю, ну і треба поміняти пильник, тому що він давно втомився. Але це можна зробити вже поверхнево, а зараз нормально їздити вдасться. Продіваємо, позиціонуємо поки що старий чехол. І ось така от шайба, фіксуюча з застібкою. Ось тут має зафіксувати його. А далі йдуть дві стяжки. Одна капронова, а друга ось тут металева, котра зжимає ручку довкола цього важеля і дозволяє йому не злітати. Ось такий хомут. Швидкозажимний, інструменту не маю, тому буду хімічити. І це важко повірити, але передачі пішли як в новій машині. Просто бомба. Ще поміняти направляючі ті позношені, що я показував. І маємо нову скриньку бігунців, а ніякі не куліси, які кажуть міняти під капотом і коштують як півмого життя. Отак, німці — це хороша техніка. Знизу живе вентилятор на радіаторі масивному. Колодки підключення, входи, виходи, індикатори, навіть є серійний номер, значить, не таке вже воно погане. Все підписано. Це є водій мікрокроковий. Можна виставити параметри кількості кроків. Ого, 40 тисяч це на що?
Імпульсів на оборот, напевно. Круто, тобто дуже маленький крок, можна прецизійне обладнання робити. Вказані струми, то все програмується. Кришка пластикова, всередині сам драйвер. Він не працює. Звичайно, він з Китаю, тому назад його ніхто не пошле. І мені з ним гратися. Що ми тут маємо? Силова частина живе знизу. Видно ось транзистори. Керування через оптопари. Гарно видно, як китайці переживають за свої авторські права. Абсолютно всі мікросхеми шліфануті лазером. Маркування неможливо відтворити. Це не біда, при потребі це можна відновити. Смішно виглядає випалене маркування процесора. Толку з маркування, процесорів не так багато, по розпіновці легко знайдеться. Прошивки то нема, її не викачаєш. Який сенс затирати процесор? Рух заради руху. Конденсатори цілі, є імпульсний блок живлення і воно не працює. Два запобіжника напаяні один на одний, і під ними видно, що їм було гаряче. Напевно, воно випалено по високій. Запобіжники спалені, і це дозволяє щось з тим зробити. Короткого на конденсаторах нема. Скоріше за все, проблема саме з блоком живлення імпульсним. Це можна відновити, попробувати малою кров'ю, і це може забезпечити доцільність ремонту такої цяцьки, тому що вона навіть в закупці недорога відносно. Спробуємо. А вам цікаво, що китайці знизу плати ховають? Видно термопасту. Причому термопаста йде по терможвачці. Не знаю на що, чи в тому була потреба. Силовий міст. Транзисторів якось тут. Ага, це от по 4. Це не для крокового двигуна, напевно. Хоча як не для крокового? Для крокового, але двохобмоточного. От міст по діагоналі валить. Один, два канали. Він, мабуть, двоканальний. Він, мабуть, двоканальний. Direction. Enable. А що за pull? Яка підтяжка? Settings. А плюс, Б плюс, мінус. Ні. Це не для крокового, скоріше за все. Це, скоріше за все, для якогось двигуна постійного струму, але то не точно. Транзистори зараз продзвонимо, лінійний стабілізатор і десь ось тут діодний міст і силовий транзистор блока живлення. Що тут відбувається? І тут не пробити. Дивно.
І діодний міст не пробитий. І транзистори цілі. Є каратиш, значить випалений один з мостів. Гарно, значить один міст випалений. І, можливо, навіть блок живлення цілий. Треба міняти силу і розібратися з керуванням. Воно затерте, питання, чи воно вижило, чи я зможу відновити інформацію про мікросхему драйвера. В подібній схемі дуже важливо правильно відпозиціонувати транзистор, тому що це впливає на прилягання і тепловідвід. Вони всі мусять бути на одному рівні. І от бачу, що два слої то забагато, а один тактильно відчуваю буде добре. Тому позиціоную і пропаюю. Пропаювати треба добре, щоб два слої двостороння плата прогрілася. Коли він зафіксується, тоді допаюємо собі інші ноги. З керуванням ніби вже розібрався. І треба буде десь підключати, пробувати. Напевно, це буде робити власник на станку. Чи він нас пустить до станка, чи покаже, я, на жаль, не знаю. Дасть відчути. Залишилось придумати запобіжник малогабаритний. І чи звернули ви увагу, що цей драйвер низьковольтний? 1880 вольт, тобто на нього подається перемінка, але не 220. Конденсатори тут на 160 вольт стоять. Треба пам'ятати про цей момент, щоб не гепнуло. Потрібного запобіжника під руками немає, місце дозволяє, тому собі фантазую. А принагідно хочу показати вам, яке западло буває, чому уважність просто необхідна. Дивіться, яка красива сопля мені десь прилетіла. Як думаєте, воно би працювало, якби я так включив? Капець. Підключаю живлення, плюс-мінус, мені значення немає, діодний міст працює як правильна поляризація напруги. 28 вольт від лабораторника. Маємо запуск, вентилятор маслає, 100 мА споживання, навіть 90. Це є струм вентилятора плюс струм роботи блока живлення. Поки що не стріляє, вторинні живлення присутні, про це свідчить індикатор готовності. Тепер на станочок і будемо пробувати, чи воно живе.
Забрав з ремонту драйвер від крокового двигуна. Підключив поки що так на весу. Зараз будемо пробувати. Включаємо.
Все, пішло в точку 0. Вісь X запрацювала. Ну, зараз повертається в попередню точку свою. Все, люкс.
Телефон пішов полосами. Дисплей цілий, слідів падіння явного немає, якісь дрібні царапини — це не причина відмовити в гарантії. Купа полос. Ну, зараз вже не покажу, бо, напевно, невдало зрізав. От зрізаю дисплей, а знизу чітко видно. От дивіться, пляма вода раз, вода два. Так само, якщо подивитися, тут вже витирав, але в принципі видно теж от пляму. Пляма було затікання. Причому затікання було багато, де корозії на платах не видно, воно ось все ніби як сухеньке, але датчик раз, датчик два почервоніли. Тобто це не гарантійне питання, попала вода, яка пошкодила дисплей. Будемо міняти. А в кришці все сухо, нема до чого домахатися, підтікань, плям ніяких немає. Тобто води був мізер. Буквально одна-дві краплі попали отак невдало, що зіпсували дисплей. Витримали під пресом заданий час. Відповідно, можна витягувати телефон з-під пресу. Є, добре. Тепер залишилося перевірити, чи все в порядку, чи все працює. Є запуск, телефон запускається, залишки клею акуратно треба поздирати по периметру. Де залишився, я клею не жалію, ліпше я лишній здеру, ніж його має бути замало, і щоб потім екран відвалився. Цього разу власник не прогадав, взяв оригінальний дисплей, тому працювати буде без проблем і довго. А який у вас останній ремонт в цьому році?